Вітаю всіх на моєму каналі Таро Політика. Важкий день, да? Я співчуваю всім, хто поніс втрати, хто близьких міг втратити, якщо такі дивляться мене, або та й взагалі пережив цей страх. Ми тримаємося, нас не зламати, українську націю не зламати. Це все робиться для того, щоб нас залякати і продемонструвати своєму народові, який він могутній. Ну, гороскоп сучасної України так влаштований, що чим більше ти тиснеш, Путін, на народ український, тим більше ти отримаєш обратки. Обратка буде дуже жорстка. Не тільки для Путіна. Весь російський народ підтримує. Майже весь. Хто не підтримує, той виїхав. Це видно навіть в мене в коментарях, які тут зальотні росіяни пишуть. Ну, пишіть, пишіть. Чим більше ви пишете, тим скоріше мій канал просувається. Так, сьогодні я хочу подивитися на Кропивницький. Було таке, я продовжую серію розкладів «Українські міста у 2025 році». Було прохання подивитися на Кропивницький. Не тільки на Кропивницький, багато на що, на які міста. Просто сьогодні мені карти показали подивитися на Кропивницький. Отже, Кропивницький наразі, Кропивницький в 25-му році. Ну, зразу скажу, ось королева жезлів вказує на козацьке місто і на розвиток міста в 25-му році. Зараз, звісно, ситуація так, стабільність у місті перевернулася. Так було собі такий середнячок місто, але ж, зважаючи, ми сьогодні дивимося після масованої ракетної атаки по території України, то, звісно, настрої в самому місті перемінилися. По Кропивницькому району ніби був приліт. <clears throat> Ну, ще про це місто розкажіть нам. Ну, звісно, от показують ракетний обстріл, внаслідок чого була паніка. Паніка зараз стихає, да. Місто дуже, ну як, містяни переживали, і зараз навіть серце крається від того, що відбувалося сьогодні, в тому числі і там у їхньому місті чи у їхньому районі. Все-таки агломерацію бере. Карти зчитують агломерацію. Навіть по цій карті видно, що це не тільки одне місто, да, а й навколишнє прилегаюче селище. Села і селище.
Вчора яким було це місто? Дивіться, місто трудяшка. Місто працювало і все розвивалося. Оце зараз ми зчитуємо ситуацію на сьогодні після масованого ракетного удару на 13 годину 10 жовтня. Так що це владнається, карта перевернеться і знову буде отаким от місто, навіть на поточний момент, душа і серце, і в місті, і місто крепке. В місті, до речі, гроші крутяться, казна наповнюється. Тобто все по пентаклях, по грошах, по матеріальній стороні справи, все добре. Це сьогодні ситуація така. Вчора ось я беру карту 8 пентаклів. Місто працювало і розвивалося. Так, це провінційне місто по цій карті, нічого іншого тут сказати не можна. Так, дивимося 25 рік. Тут випала королева жезлів, і це вказує на розвиток міста і на відродження. Давайте будемо дивитися, додамо ці карти, вони нам теж потрібні будуть. Найголовніші події у місті у 25-му році. Дивимося. Найголовніші події у місті у 25-му році. Ну, тут будуть подолання наслідків, звісно, війни. Це не значить, як ви мені пишете, що війна триватиме до 25-го року. Війна триває у нас уже 300 років з Росією. В гарячій фазі війна у нас, вірніше, війна відкрита. Росіяни нам розпочали з нами війну ще з лютого 2014 року. Просто в лютому 2022 року війна перейшла у гарячу фазу. Так, ну що, подолання наслідків спустошення в місті буде в 2025 році. Що стосується притоку грошей, то вони будуть. Ця карта вказує, що місто під законом, ну, під законною владою знаходиться українською. А головні події, тут якийсь ривок очікується. Причому цей ривок може стосуватися малого бізнесу, того, що не пов'язаний з державою. Такий бізнес.
Ну, я не можу, не знаю, чи з Кропивницького ж ніби не виїжджають, а навпаки, кропивницькі люди евакуюються із Сходу. Тому я не можу сказати, що це повернення там яких от тих людей, що виїхав. Ні, тут щось інше. Тут подолання, спустошення саме в якому плані? Я думаю, в економічному. Да. Король Пентаклів перевернувся, тобто тут буде подолання тих наслідків, які завдала війна бізнесу, фінансам і таке інше. Тому що, звісно, війна для всіх зробить свою печать нанесе на бізнес, на фінанси. Так, ну ще яка головна подія? Тут, дивіться, тут не дуже гарні карти вийшли. Тут все-таки от із минулого буде тягтися наслідки війни, тут буде якась інфраструктура пошкоджена. Тому отут наслідки і показують цього спустошення. Да. З повітря там чи щось таке буде спустошена якась інфраструктура міста, але тут на законодавчих рівні, на рівні, ну, обласної ради, міської ради будуть прийматися на державному рівні закони, на інших рівнях підзаконні акти. І отут шляхом сумісних зусиль містян, влади, сумісних зусиль, оце спустошення там, чи які там інші наслідки буде. Спустошення це, я кажу вам, частково. Частково якоїсь інфраструктури в місті будуть долатися. Так, ще по цих картах видно, що в Кропивницькому будуть знищувати, ну як знищуватися, ліквідуватися за допомогою правоохоронних органів, правоохоронної системи, оці таємні якісь симпатики російського міра. Да, які зараз вони ніби як закуклилися і сидять десь там тишком-нишком. Вони після перемоги почнуть головку свою піднімати. Оце в Кропивницькому правоохоронні органи почнуть повертатися в свої бізнеси, що там іще. Правоохоронні органи будуть тут жорсткі будуть порядки наведені.
Так, тут слід очікувати допомоги від іноземних партнерів місту. Тут от ця карта вказує, що, можливо, буде пошкоджена чи система водопостачання, чи щось таке. Інфраструктура. Як сьогодні били по системі водопостачання в деяких містах, або по ТЕС, або щось таке. Оце буде відроджуватися за допомогою іноземних партнерів. Причому тут це не піар там, чи щось, якась пропаганда. Це буде така поглиблена робота над цим питанням. І ще раз, і ще раз мені указують на те, що відродження після відродження, ось по зірці йде відродження після того, як місто постраждає під час війни. Місто все-таки постраждає, тому що ще до закінчення війни <coughs> не близько. І така атака, як сьогодні, вона не остання, на жаль. Так, ну місто буде укріплятися в позиціях от патріотизму, таке буде розвиватися. Це буде на законодавчому рівні. Особливо стосується мови. Особливо стосується там всяких назв, оті, що тягнуться, як Кропивницький собі там асоціює себе з Єкатериною чи Єлізаветою, імператрицею, з Російською імперією. Оце із минулого, оця історична спадщина, вона буде на законодавчому рівні викурюватися. Тобто я хочу сказати, що це щось схоже, як на те, що є закон про декомунізацію, він буде дуже жорстко в Кропивницькому прийматися. Так, добре, це ситуація загалом по місту. Тепер ми дивимося, як буде бізнесу у місті. Тобто, якщо цілком, значить, три напрямки нам карти показали. Подолання наслідків війни, якоїсь руйнація буде якоїсь інфраструктури, її будуть відновлювати за допомогою іноземних партнерів. Викурювання із всіх органів влади оцих латентних колабораціоністів. І третя декомунізація, українізація міста. Так, як бізнесу буде у Кропивницькому у 2025 році? Дивимося.
Ну, важкувато буде відроджуватися бізнес, оскільки ж знову тут ідуть наслідки війни. Тут героїчні зусилля потрібні будуть і орієнтація на іноземних партнерів в першу чергу, на якісь договори і таке інше, щоб подолати наслідки оцієї війни. Ну, вони отут героїчно будуть подолані. Да, харчова промисловість, хімія, нафтохімія, у такому плані харчова промисловість відроджується далі. Тут очікування, ну, харчова промисловість це точно, по цих картах сільське господарство, кажу. Ще бізнес. Так, тут щось таке буде навколо міста. Я не знаю, чому воно в позиції бізнесу випало, але можливо тоді це бізнес скинеться чи щось таке. Тому що навколо міста повинна встановитися система ніби як ПВО, ППО на 25 рік. Тому що от загроза, вона припиниться, загроза ракетних обстрілів по місту, вона припиняється. Значить, буде встановлена система ППО і за кошти бізнесменів. І скоріше от оцих агрохолдингів, оцих, які володіють землею і сільським господарством займаються. Так, ну для малого бізнесу що чекати? Дивіться, нові напрямки будуть відкриватися. <clears throat> Відкриються кордони для малого бізнесу. В зв'язку з асоціацією з Євросоюзом і до 25-го року ми повинні поглибити свою роботу з Євросоюзом, тому що для малого бізнесу відкриваються кордони безмежні по всьому світові. І вони можуть по всьому світові презентувати продукцію, яку виробляють на батьківщині по всьому світові. Тобто імпорт, експорт дуже працюватиме. І малий бізнес, малий і середній бізнес саме в цьому напрямку буде розвиватися. Питаю на прибутки. Так, за прибутки потрібно буде поборотися, тобто ніби як виграти конкуренцію або свої страхи побороти, виходити на світові ринки. Хто зорієнтується із малих бізнесменів, то дуже високі прибутки очікують їх. Так, добре, бюджет. Бюджет міста 25 рік. Наскільки буде наповнюватися бюджет 20, о, активно буде наповнюватися.
Так, активно то буде наповнюватися, але тут іще з минулого якась критика буде тягтися. Для того, можливо ж, а знову ж оці подолання наслідків прильотів, військових дій. Туди буде частина бюджету йти. На дні колоди у нас випав імператор. Імператор вказує на стабільний доход міста, а також субвенції із державного бюджету. Гроші збираються, гроші зразу пускаються в обіг, але тут подолання все-таки наслідків потрібно буде. Знову карта минулого. Знову карта минулого і знову тут показує, що допомога в бюджет буде йти із-за кордону. Скоріш за все, буде якісь, ну, як всі європейські лідери, коли приїжджали в Україну, кожен брав під свою опеку, турботу окремі міста. Наприклад, Данія там говорила, що буде відновлювати Миколаїв, якщо я не помиляюся. Не знаю по Кропивницькому, просто ще, слава Богу, ситуація стабільна. Тому ніби як про це ніхто не говорить. Ну тут буде щось таке, що прийдеться відновлювати, і це буде йти із країн закордонних у 25-му році. Ну і ще, чи буде наповнений бюджет міста? Так, саме так. Карта Сонця, найкраща карта колоди, вказує, що це дійсно буде так, бюджет буде наповнюватися. Просто витрати будуть йти на подолання наслідків. Так, чи буде затишно містянам в Кропивницькому у 25-му році? Дивимося, чи буде затишно. Тут є, по цій карті то так, але ж от, і це теж повітряна карта, і оце дві повітряні карти. Я не знаю, що там, яке виробництво є в Кропивницькому, яке може, як ніби екологію, ну, шкодити екології, оскільки це повітря, я питаю на комфорт. Тут 50 на 50, тобто в одній частині міста дуже комфортно проживати. Живеш, ні про що не думаєш. А в іншій частині міста є якісь проблеми. Ну, це кропивчані повинні написати або самі визначитися, де що. Там, де центр, то там комфортно жити. Да. Там, де от Інгулець, да, річка в Кропивницькому, там, де набережна, там комфортно жити.
А от де якісь промислові об'єкти, промислова зона, отак, ну, звісно, там тройка мечів, там із повітрям щось не так, і інші всякі можуть бути негаразди, такі як підвищена злочинність і таке інше. Тобто місто як ніби на два сегменти поділяється. А от ще я не знаю, можливо, я то бувала в Кропивницькому, просто не пам'ятаю. Чи не розділяє місто річка навпіл? Якщо так, то типа, нам тоді показують, що на одній частині річки комфортно жити, а на іншій ні. Ну, я вам кажу характеристику, в промисловій зоні, звісно, там жити некомфортно, або, знаєте, де оці такі радянські застройки, п'ятиетажки, то там жити некомфортно. І там проблеми можуть бути із комунікацією і таке інше. Так, навчальні заклади у Кропивницькому у 25-му році. От студенти. Педагогічні, медичні, якщо є якісь заклади, працюватимуть. Так. Далі, щось з правом, з юриспруденцією, авіацією пов'язано працюватиме. Що ще? Якісь економічні вузи, там торгові, отаке банковська справа теж працюватиме. А загалом імператриця вказує, що всі оці, що я перелікувала, навчальні заклади працюватимуть. І загалом навчальні заклади працюватимуть на повну катушку, будуть заповнені. Чи будуть задоволені містяни своєю владою? Головою у 25-му році, міським головою і міськрадою. Чи будуть задоволені? Міський голова повинен змінитися шляхом виборів. Тут у 25-му році будуть вибори. Друге місто, на яке вказує, що у 25-му році будуть вибори голови. Тут голова зміниться. Ну, от новий прийде, будуть довольні. Так. Хоча він не буде популістом, або, ну, нас, ну, я питаю, чи будуть задоволені містяни, то по тузу кубків, звісно, будуть його любити. Він буде популярний, отак скажемо. Міською радою. Ну, ось вона міська рада, там вона буде разношорстна, із представників різних партій, там постійна конкуренція, боротьба, болтовня і в деякі моменти шоу. Ну, чи будуть задоволені?
Не дуже. Все-таки будуть якісь щось пов'язано чи з фінансами, чи з задовільною роботою ну, інфраструктури міста, отаке. І будуть винити у цьому міськраду. Але ж міським головою будуть задоволені. Сама міськрада не буде задовольняти. І теж міськрада чи в 25-му році, чи напередодні 25-го року, ну вона повинна обновитися. Обновитися. Ніби як оця, що зараз представляє інтереси містян міська рада, вона свою каденцію добуває до 25-го року. Ну і візьмемо ми пораду. Пораду містянам на зараз, і як їм треба, пораду містянам на зараз ми візьмемо, і як їм найкраще розвивати своє місто. Давайте так. Дивіться, на патріотичній основі місто повинно бути повністю проукраїнським, патріотичним, налаштованим на те, щоб залишатися в складі України, безумовно. Багато уваги потрібно приділяти дітям по цій карті, розвитку дітей. Кропивницький повинен згадати про своє славетне минуле, але не в складі імперії, а саме патріотично налаштовану історію, що там козацькі були поселення ще до того, як туди прийшла імператриця. Ще яка порада буде? От розумієте, оці дві карти знову відсил роблять до історії. Ну, пустельник каже про те, що треба наводити лад в місті, оскільки ця карта відповідає діві. Тобто чистота, порядок повинна бути у місті. Особливо там, де стосується, де коло річки, отам чистоту треба наводити. Також ще <clears throat> порада яка, щоб вам в найкращому вигляді підійти до 25-го року, звертати увагу, звісно, ну, як ви то як містяни обрали владу, да, вона повинна звертати увагу на комунікації і все таке інше. Комунікації застарілі вже. Ну і ще яка порада. Порада треба, ну, з одної сторони, міська влада повинна просити у державного бюджету на те, щоб допомагав державний бюджет на відновлення міста, на от реконструкцію застарілого у місті. З іншого боку, по цій карті треба сплачувати податки у міський бюджет, щоб вони йшли на розвиток міста. Отак показують. І ще одна порада буде. Просить допомоги.
Просить допомоги у бізнеса, тому що, щоб він допомагав відновити або зараз захистити місто, захистити ваші от комунікації, інфраструктуру. Оскільки без цієї допомоги місту самому важко зібрати податки, важко, дуже важко. Дуже висока нагрузка на бюджет і не вистачає зараз грошей. Тобто, хто займається бізнесом, має прибуток, то сплачуйте у місцевий бюджет гроші. Для того, щоб місто ваше перезимувало, вистояло і прийшло в більш-менш прийнятному стані до 25-го року, а крупному бізнесу треба збиратися, посидіти, подумати, скинутися грошима і зробити навколо міста ППО. Купити. Так, дякую за увагу. Таким був Кропивницький. Різноплановий розклад. Але головне, ви почули, місто залишається в складі України, місто буде розвиватися. А негаразди і побутового плана, комунікацій, таке інше, існують у всіх таких невеличких містах, оскільки це все потребує грошей, а грошей катастрофічно у таких містах не вистачає. Дякую за увагу.